У Черкасах проводять благодійні великодні ярмарки. Один із таких влаштували вчителі, учні та батьки школи номер двадцять вісім. Продавали попередньо освячені смаколики та великодні прикраси. Усе виготовляли діти власноруч, під керівництвом педагогів та батьків.
Це традиційний ярмарок передвеликодній, коли спільнота, діти, батьки, вчителі, громада Південно-Західного району випікають паски, смаколики і торгують за зниженими цінами, щоб зручно було купити дітям, пенсіонерам, створити настрій.
Головна мета заходу – допомога українським військовим. Всі зібрані кошти будуть передані у фонд «Центр допомоги армії».
На даний час це дуже важливо для наших захисників. Хочеться і передати їм, щоб і їм там добре було.
До ярмарку долучилися всі сорок чотири класи школи. Дітей прийшли підтримати їхні рідні та місцеві жителі.
Дуже добре ставлюся. Рукоділля – це завжди хорошо, і я думаю, що такі ярмарки повинні бути.